Так, наступне цікаве питання з екзаменаційних білетів правил дорожнього руху в Німеччині. Ось така ситуація. Значить, ви виїжджаєте на круговий е, рух, рух по колу, як то кажуть в нас. І чи треба вам включати якийсь покажчик повороту? Наші автошколи, не знаю як, але в відео дуже багато, то треба лівий, треба правий. А насправді, на что следует обратить внимание при виде этого дорожного знака? Участник кругового движения имеет преимущество. При выезде кругового движения необходимо включить указатель поворота. При выезде из кругового движения необходимо включить указатель поворота. І правильна відповідь буде перша і третя. Тобто участник кругового движения имеют преимущество, рух по колу. И при выходе из кругового движения необходимо включить указатель поворота. А от при в'їзді в круговое движение не треба нічого включати. Як ми бачимо, тут два правильних варіанти в одному питанні, і це ускладнює здачу екзамена в Німеччині. Якось так, тримаю в курсі. Підписуйтесь.